Вітаю вас, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! Сьогодні я запрошую діточок в світ природи, на заняття з природи. Про кого ми будемо говорити, ви вже, мабуть, здогадались. Але ж запрошую відгадати загадки. Маленький, сіренький, під кущем ховається, всього лякається. Хто це? А вже ж зайчик. А це хто? Маленький, сіренький, в клубочок згортається, голками захищається. Вірно, їжачок. Ну і остання загадка. Ну, послухайте її. А може, вона буде не про цю тваринку. Послухайте. Дуже гарна чарівниця на дереві живе, по деревам скаче, хвостом вкривається і все гризе. Вірно, це білочка красуня. Саме про цих тварин і піде наша сьогоднішня розмова. Діти, як ми можемо назвати, якими словами оцих всіх тварин? Ми можемо сказати, що вони свійські домашні? Ні. Ми можемо сказати, що вони живуть поблизу людей? Ні. Всіх цих тварин ми можемо назвати лісовими або дикими. Бо всі вони живуть в лісі, вони самі роблять собі, будують собі домівки, вони ж самі шукають собі їжу. Подивіться, хто це? Це не кролик, це заяць. Зайці дуже схожі на домашню свійську тварину кроликів, але ж кролики живуть біля людей, а зайці живуть в лісі. У зайців маленька кругла голівка, довгі вушка, овальний тулуб, маленький куций хвістик і чотири лапки. Подивіться, передні лапки короткі, а задні лапки довгі. Завдяки своїм заднім довгим лапкам зайці гарно стрибають. Кажуть, зайців годують ноги, зайців спасають ноги. Це тому, що вони завдяки стрибкам, які роблять завдяки своїм довгим заднім ніжкам, можуть втікати від хижаків. Дітки, скажіть мені, чи знаєте ви, що їдять зайці? Ні-ні-ні, не моркву, ні капустку. В лісі не росте морква та капуста, бо це овочі, вони ростуть на городі біля людей. Якщо ліс, в якому живуть зайці, знаходиться поблизу села, де люди вирощують город, то тоді іноді зайці можу, можуть прибігти на город і розрити земельку і знайти собі морквинку. Але це буває рідко. А чим же харчуються зайці? Зайці полюбляють гриби, Полюбляють ягоди шипшини, полюбляють ягоди горобини, можуть поласувати малинкою, але ж вони постійно, їм постійно потрібно щось гризти. Знаєте чому? У зайців отут за мордочкою сховані зуби. У зайців впродовж цього життя зуби ростуть. Це не так, як у нас у людей виросли і все. У них вони ростуть постійно. Якщо зайці не будуть гризти тверду їжу, їхні зубки виростуть такими великими, що вони не зможуть закрити свого ротика і загинуть від голоду. Тому їм потрібно гризти, щоб сточувати зубки. Що ж гризуть зайці, зайчики? Маленькі, тоненькі гілочки, тоненькі стовбурі, наприклад, берізок. А взимку, коли мало їжі, вони розгрібають ніжками, лапками сніжок, потім земельку і знаходять коріння рослин, які теж гризуть. Чи є у зайчика домівка? Ні, немає. Зайчики ховаються вдень під за пагорбом, за кущиком, за деревом або в високій траві. Зайці не мають постійного житла. Вони ховаються вдень або сплять вдень, а вночі виходять для того в ліс, до лісу йдуть для того, щоб знайти собі їжу. Є зайці-біляки. Це ті зайчики, які зараз влітку та восени сірі. Потім, наприкінці осені, напередодні зими, ці зайці із сірих стають біленькими. Вони скидають свою сіру шубку, і у них виростає біленьке хутро. Це біленьке хутро більш тепліше, і воно більш зігріває їх взимку. Навіть на лапках у зайчиків біленьке хутро, немов чобітки. І зайчикам не холодно взимку. Ну, окрім того, біленьке хутро маскує, ховає зайців на снігу від вовків та від лисиць. А що ж це за зайці? Це зайці-русаки. Вони постійно коричнево-русового русового кольору. Вони ніколи не стають білими. Тому зайчиків, які влітку сірі, а взимку білі, називають біляками, а зайців, які зовсім не змінюють шубку, називають русаками. Вони завжди русого кольору. Чому вони не мерзнуть? Не мерзнуть, тому що у них перед зимою теж виростає тепле, е, тепла шубка, тепле хутро, але ж воно залишається ось такого кольору. Дітки, так як зайці готуються до зими?
Вони змінюють колір шубки з сірого на білий, або їхнє хутро починає теплішати. А тепер що ж до цих до цієї тваринки? Хто це? Вірно, білочка. Білочка, як і заєць, гризун, бо їй теж потрібно все гризти, бо впродовж життя у білочки ростуть зуби. Не буде вона гризти, зуби виростуть великі, ротик не закриється, тваринка загине. Зайці живуть на землі, білки живуть на деревах. Білка красуня лісова, подивіться, яка вона гарнюня. Але ж її руде хутро із білою грудкою перед зимою, наприкінці осені, тобто зараз, воно теж стає, воно теж починає змінюватись. Білочка може бути коричнева, чорна, сіра, ось така гарна руденька. Але ж перед зимою її хутро змінюється на чорно-білий колір. У мене тут немає білочки чорно-білого кольору, я вам просто про це розказую. Чому чорно-біле? По-перше, це хутро буде маскувати, ховати білочку на снігу та за деревами. А по-друге, чорне-біле хутро буде, маск... буде теплішим і буде зігрівати білочку. У білочки, як і у зайця, передні ніжки коротші, а задні, як у зайця, довші. Завдяки цьому білки теж можуть стрибати з дерева на дерево, з гілки на гілку. Але ж вони можуть стрибати на землі, а білочка може стрибати, перелітаючи з гілки на гілку, з дерева на дерево. У зайців довгі вуха, і вони гарно чують. Кажуть, що у зайців гострий слух, це означає гарно чують. Білочка не так гарно чує, як зайці, але ж у неї оченята дуже гарно бачать. Сидячи на верхівці дерева, білочка може побачити, що там внизу – горішок або грибочок, або шишку. Білочці допомагає перелітати, перелітати не тільки ось такі задні довгі ніжки, але ж і когітки, якими вона чіпляється за стовбур дерева. А ще великий хвістик. Коли холодно, вона сидить в своїм, сидить в своєму домівці і обгортається хвостиком, немов ковдрою. А коли вона хоче переліти, переліт, перелетіти із одного місця в інше, з одного дерева на інше, з гілки на гілку, хвіст їй в цьому допомагає, немов руль машини. Махнула вправо, полетіла вліво, махнула вліво, полетіла вправо. Отже, білки стрибучі і летя, і Летючі тварини. У, у зайця немає постійної домівки. А що ж до білочки? Де вона живе? Як називається її домівка? Ні-ні-ні, не дупло. В дуплі вона може ховатися, але ж в дупло білка ховає свої е, горішки, свої запаси, шишки, жолуді. На відміну від зайців, які нічого не заготавлюють на зиму, білка готується до зими. Вона не просто їсть, знаходить і їсть їжу, вона їсть, але ж вона, якщо наїлась, вона бере горішки, жолуді, каштани, шишки і ховає їх у своє дупло. Там в ньому знаходяться е, маленькі кімнатки, в яких вона розкладує свої запаси. І коли взимку голодно, холодно, вона вискакує із своєї домівки і скаче в гніздо. І там в гніздечку вона ласує тим, чим запаслась. Діти, а ось на малюнку намальована саме домівка білочки. Дивіться, домівка білочки називається Велике гніздо. Вони будують його на верхівці між гілками. Бачите, ось гілки. Але ж ви скажете, птахи живуть в домівках. Діти, в, в, птахи живуть в гнізді. Так, у пташок гніздечко ось таке, наче наші ручки, наша тарілочка. А у білочки гніздечко велике, кругле, немов шар. І в гніздечку завжди є два входи-виходи. Один з них з однієї сторони, а інший з іншої. Якщо білочка, сидячи в гнізді, почує, побачить е, тварину, яка може її, на неї напасти, хижака або птаха-хижака, яких боїться білочка, вона в іншу, в інший отвір гнізда раз і убіжить, вискочить і побіжить собі геть, спасаючи своє життя. Ось так білочки готуються до зими. А що ж, дітки, до цієї тваринки? Це їжачок. Діти, вони лісові хижаки, тому що вони можуть харчуватися не тільки ягодами, не тільки мурахами, вони можуть різними комахами, а ще ящірками, а ще жуками, павуками, гадючками, змійками. Їжаки не мають постійної домівки, як і зайці. Вони вдень сплять, вночі шукають собі їжу. І яблучками і грушками, які вони іноді саджають на свої голки, вони чистять голочки. Їжачки вдома, їжачки вдома можна погодувати молочком, а ще вони полюбляють ловити мишей, тому вони хижаки. Але ж ці тварини в, Восени перед зимою знаходять собі ямку під деревом, під кущем, під горбиком, туди набрасують багато листочків і залазять, е, скрутившись у, скрутившись у е, коло. Їхні голки їх захищають. Ось так діти, зайці, білки і їжачки проводять час перед зимою. Ось так вони готуються до зими.